Усім привіт! Сьогодні я приготую нашу улюблену вечерю з фаршу, і, як на мене, вона смачніше будь-яких котлет та тефтелей. І ось як я буду її робити. Спочатку я приготую соус. Для цього мені потрібна цибуля. Я її нарізаю такими півкільцями і буду смажити на олії. Точний список усіх інгредієнтів буде, як завжди, під моїм відео. Поки цибуля смажиться, я буду натирати на тертушці моркву. У мене велика, тому я взяла одну. Коли цибуля трішки підсмажилася, я додаю моркву і усе перемішую. Смажити я буду ще 3-4 хвилини. Потім додаю сметану та кетчуп, сіль та цукор і вода. Усе добре перемішую, доводжу до кипіння і вимикаю. Наш соус готовий. Тепер буду займатися фаршем. Одну цибулю я натираю на тертушці на самій дрібній і додаю до фаршу. Потім за смаком сіль, перець і все перемішую. Перемішувати можна ложкою або рукою, кому як зручно. Я вже приготувала картоплю пюре і буду формувати нашу вечерю. Спочатку на дно форми я виливаю соус, розрівнюю, потім вологими руками формую кульку і у ній роблю ось такий отвір, як невеличке гніздечко. І наповнюю нашу форму. Ось так робіть, як на відео. Картоплю пюре для зручності я перекладаю у кондитерський мішок. І взяла насадку. Якщо у вас немає насадки та мішка, можна це зробити просто чайною ложкою. Але я хочу зробити дуже красиво, тому я зробила насадкою 1М і відсаджую ось такі візеруночки.
Ця насадка мене ніколи не підводить. Подивіться, як це гарно! Це просто фантастика. Духову шафу я вже розігріла до температури 170 градусів. І випікати я буду нашу вечерю 45-50 хвилин. Це залежить від духової шафи. Подивіться, яка це краса, це просто неймовірно. Так смачно я ніколи не їла. Зробимо подачу, як у ресторані. Друзі, я вас всіх цілую, люблю. Прошу, підписуйтеся на мій канал, підтримайте мій канал. А я вам бажаю усього найкращого. До нових зустрічей!